Від початку доби бойовики двадцять один раз обстріляли позиції українських військ. Один військовослужбовець зазнав поранення, повідомив прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку найгарячіше біля Новотроїцького, Мар'їнки, Водяного. Там противник застосовує танки, міномети калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри та гранатомети. На Донецькому напрямку обстрілює позиції біля Троїцького, Пісків, Зайцевого та Авдіївки. Минулої ночі позиції українських військ у районі Мар'їнки противник обстріляв із танка, великокаліберних мінометів та гранатометів. Кілька снарядів влучили у житловий сектор. Пошкоджені шість будинків, біля одного знайшли танковий снаряд калібру сто двадцять п'ять міліметрів, що не розірвався. Постраждалих серед цивільних немає, частина селища знеструмлена. Під Авдіївкою ворог застосовує танки, Б М П, міномети. Під вогнем житлові райони, але інформації про постраждалих мирних жителів немає. У Старій Авдіївці пошкоджені два будинки, велика вулиця залишилася без електрики. Від ранку там працюють енергетики. Наслідки обстрілу зафіксували поліцейські і спостерігачі.
Вышел, посмотрел, вот такое вот случилось. Это было где-то около восьми вечера. В середине нет, только вот эта вот э, верандочка, которая была, вот вы видите, что с нее осталось.